Олександре, доброго дня. Дуже дякую, що ви змогли до нас сьогодні приїхати і розповісти свої історії.
Доброго дня.
Рівно чотирнадцять років, як ви в армії, в принципі.
Да.
Чому ви вирішили пов'язати свою кар'єру з військом?
Е, то, скоріше за все, напевно, е, спорт. Е, мені в якийсь час в школьні, шкільні роки дуже сподобався спорт. Е, і я прийшов на, до військової академії е, через те, що це люди, які виконують е, задачу е, по захисту своєї країни, е, люди, які себе удосконалюють, е, які присвячують життя своє одній справі.
Ви закінчували Львівську академію, так?
Так, так, закінчив Львівську академію. І також я не мав стати тим, ким я став, так складались на той час обставини. Але так, як вони стались, я не жалію. Тільки радий, я мав бути автомобілістом, а став артилеристом. І я...
Як цей шлях е, стався в вашому житті від автомобіліста до артилериста?
Е, ні, я просто поступав на автомобіліста, на факультет автомобілістів, але попав до, на факультет до артилеристів. І дійсно не знав, що можна в той мирний час, чим можна було займатися артилеристу.
Тобто ви навіть і гадки не мали, що вам доведеться захищати країну, в принципі.
Е, ні, ну чому? Кожен військовий, який...
Ну це десятий, десятий рік на дворі.
Да.
Не кожен усвідомлював, що потенційно може статися війна з найближчим сусідом.
Е, так, але все одно, якщо людина приходить, стає пожарником, то вона готується тушити пожар. Якщо вона йде медиком, вона готується рятувати людей. Якщо вона йде військовим, значить вона готується до того, що її колись її вміння, навички знадобляться.
Я думаю, що настав зараз той час, коли вже можна хизуватися. Я просто розкажу глядачам, що переді мною сидить не просто військовослужбовець, ви герой України. Давайте хизуватися, за що вам дали найвище звання в країні.
Ех, ну, тут питання таке. Я, напевно, не маю права е, казати, да, розповідати, бо це було б неправильно з моєї сторони. Є старший командир-начальник, який і оцінює вже своїх підлеглих. Тому е, подав на цю нагороду мене командир бригади, е, бригадний генерал Скибюк. Тому, я думаю, ну, він був у вас тут в студії, краще було би запитати у нього.
Але командувач, він зараз командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України, і він не зможе розповісти про кожного військовослужбовця.
Чому ви?
Тому саме час зараз відкинути скромність.
Тому і я не буду.
І після яких боїв в районі якогось населеного пункту вас подали на це звання?
Е, Білогорівка.
Це була Білогорівка, штурми через переправу, намагання противника переправитись на наш бік, ну і в подальшому оточить особовий склад, який обороняв на той час Лисичанськ і його околиці, тобто вийти в тил. І ми цьому, ну, не дали противнику це зробити. Там вони навіть розвідку не проводили. Вони просто брали всі посадки, всі дороги і методично по колу просто всі е, вогневі засоби відпрацьовували по всіх точках, які були. От, взяли посадку і кожних там п'ятдесят метрів відпрацьовували туди. От. Тобто вони не дивились, є там ми, нема там нас, просто працювали.
Що саме ви робили?
Можливості.
От там була переправа, через яку вони намагалися перегнати свою техніку і своїх військових. І якщо я правильно пам'ятаю і не помиляюся, то там їх просто е, гасили десятками просто на цій переправі. В чому були їхні помилки і в чому полягав успіх е, вашого підрозділу? Ну і ваш особисто.
Е, їхні помилки були в тому, що от вони вже вони відчули, вони зрозуміли, що їх чекають. Вони побачили, які втрати вони понесли, що результати вони з першого разу не досягли. Да, тобто, першу переправу їм знищили, знищили їм е, якусь кількість техніки, якусь кількість особового складу, е, командирів, які були першими. І вони не зупинились. Вони не зупинились. Е, Вони думали, що зараз ми поставимо другу переправу, третю переправу, четверту переправу. Та кількість техніки, яка зможе в них пере, е, перейти річку, е, зможе виконати подальше завдання їхнє. Е, Тому це їхня була помилка. Ми навіть тими силами, які вспіли підійти першими, ми вже зупинили основну хвилю противника.
Давайте в числах. Скільки техніки ви тоді знищили?
Точно не скажу. Не скажу.
Ну, це йдеться про одиниці, про десятки, про, про яку кількість?
Десятки, так.
Тобто вони намагалися сунути колонами навіть через переправу, як вони до того сунули просто українськими трасами, автошляхами.
Да. Тому також скажу, техніка там, ну, деяка може бути знищена, це вона згоріла, да? А деяка пошкоджена до такого ступеню, що вона вже не заведеться, не поїде, не виконає свою задачу. І там була в основному така вся. Або вона була знищена, або вона була пошкоджена. Тобто техніка, яка пере, все-таки перейшла на, наш, на цю сторону, на наш берег, вона не могла подальше, подальшому виконувати поставлені перед нею задачі.
Е, але, кажу, от сама переправа, вона не могла бути знищена одним попаданням. Да? Е, тобто ми могли наробити в них дирок, і вона могла і стояти далі. І тільки тоді, коли на неї заїжджала техніка,
Це те, що ми бачили, в принципі, на Антонівському мосту, коли його руйнували, руйнували, але довгий час він таки зміг виконувати свою функцію.
ну, він просто був бетонним. А тут, кажу, він в дирках, він міг стояти, там воздух був. І коли вже на нього заїжджає шістдесятитонний танк, із, ще, рахуйте, там на ньому куча е, майна, е, під ним уже ці понтони набирались води. І разом з технікою вони починали тонути. От, були такі випадки, коли танки тонули на понтонах, були такі випадки, коли танки завалювались на понтонах і тонули. Були такі випадки, що вони навіть на понтон не могли потрапити, і потім вже наверх самого танка ставили інший понтон.
А в районі Білогорівці ваша особиста роль була в чому? Що ви робили?
Розвідка і коригування артилерійського вогню.
Тобто ви та сама людина, яка і нищила ту саму техніку.
Е, да, але не всю. Зрозуміло, ну, кажу, я не можу сказати, що е, тільки наша бригада, вона виконувала там задачі. Тобто, да, першими прийшли ми. Стали, зайняли передній край, е, підготували в тому об'ємі, в якому ми могли підготувати оборону, і вже готувались до зустрічі противника. Але е, зрозуміло, що наших ресурсів для такої кількості техніки, це, ну, тільки знищеної, да, там було за, ну, не знищеної, пошкодженої техніки, взагалі, яка там залишилась, було, здається, більше ста сімдесяти з чимось, да? Е, наскільки я пам'ятаю. Але це ж була не вся. Була техніка, яка підходила, відходила, була техніка, яка щось привозила, від'їжджала. Е, і в нас, в принципі, не могло бути стільки е, засобів е, і боєприпасів для того, щоб всю її знищити. Е, тобто приходили сусіди, відправлялись туди інші підрозділи, які нам допомагали, артилерійські підрозділи в основному. І всі ми вкладали свій вклад для того, щоб противник не перейшов на берег, на наш берег.
Це, власне, та єдність і те злагодження було зразкове, яке і має армія демонструвати в умовах проведення бойових дій.
Да.
Скажіть, який самий, ну, найяскравіший день із тих, які, який вам особисто запам'ятався? Що відбувалося в той день?
Вони були всі там такі.
Ну, що ж ви запам'ятали, те, що ви б розказали дітям, я не знаю, в майбутньому, може, саме час цим поділитися?
Е, я вам скажу так зі своєї сторони, як артилерист, Е, Кожне попадання пряме в техніку – це є такі от, така насолода. Да? Е, І кожен день, в якому знищувалась техніка, він був яскравим. Е, Але ми також несли свої втрати. Тут нема чого скривати, це війна, несуть втрати обі сторони. Тому сказати, що вони були якісь хороші дні, не можна. Да, бойові дії були потужні, да, горіло в них багато техніки, втрат в особовому складу у них були колосальні. Були випадки, коли особовий склад, той, який там був поранений вже на нашому березі, намагався прийняти спроби повернутися назад на свій, на свій, на свій берег, зайняти ними. І особисто бачив, як люди там просто тонули. Тонули, бо зрозуміло, що, будучи пораненим, річку, яка має бурхливу швидкість, переплисти не так і просто. Пригали вони з понтонів, намагаючись допливти тих п'ять-десять метрів до берега, і тонули. На шнурках, ну, будь-якими методами, якими вони могли пере, перейти річку, а це вже був... Ну, тоді якось були такі прохолодні дні, це ще була весна, досить їм було неприємно.
Як і де ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Перші дні, да, ми зустріли не там, де хотіли би, не, не на рубежі оборони, не на ділянці, яку ми готували би до наступу. Просто ми прийшли туди, де нам сказали, і ми намагалися вижати з тої обстановки, яка там була, максимально кращі, ну, всю, да, результату.
Результат.
Ну, зробили, що могли, так скажу.
А після цього куди ви вирушили?
Е, я вирушив на околиці, ну, за командою командира бригади з певним особовим складом е, на околиці Миколаєва. Це було населений пункт Мішково-Погорілого, об'їзна дорога. І там ми зайняли оборону з маленькою кількістю оборонців, їх там було чоловік п'ятнадцять. І там тримали оборону, допоки не прийшло нове рішення стосовно нас, і ми не убули в район Вознесенська.
Що було у Вознесенську? Де ви були? Що ви робили?
Я особисто в діях Вознесенська не приймав, можна сказати, участі. А наш батальйон уже після цього тільки відбили, і ми пішли вже зразу на свою задачу, на наш напрямок. Це, можливо, чули, напрямок Баштанки. І на Баштанці там дуже здивувалися. Здивувалися, тому що Баштанка От, люди, які там є, це реально українці.
Чого?
Вони зробили то, що, напевно, жодна бригада в той час не зробила. Е, коли ми заїхали навколо Баштанки, навколо населеного пункту, е, було знищено і пошкоджено близько ста тридцяти одиниць озброєння і техніки противника. Це тільки ті люди, які там жили, це зробили.
Це місцеві е, мешканці цього населеного пункту зробили.
Да.
А е, розкажіть цю історію, як це відбувалося.
Да. Е, ну, нам залишалось тільки зібрати трофеї, напевно, бо зрозуміло, що відбити е, наступ Баштанка змогла, але користуватись е, тим озброєнням, яке в них там опинилося в руках, вони не мали можливості, чисто із-за відсутність вмінь і навичок.
Що там було? Як люди е, знищили стільки техніки?
Е, стояли, зробили блокпости, е, обстрілювали техніку, яка намагалася рухатись в Баштанку, яка рухалася по її околицям. Е, відбивалися як могли.
Це самооборона якась місцева була, чи хто це?
Е, то були, да, якась самооборона.
Тероборона?
От, це були просто цивільні люди. Це організував, напевно, місцевий військкомат. От, там, тобто ми приїхали, і люди там були заряджені. Уже заряджені, вони були готові, вони там, давайте, будемо нищити противника. І це, звісно, підняло бойовий дух ще бригаді. І бригада, вже зайнявши рубіж оборони перед Баштанкою, відчуваючи цей піднесений бойовий дух, почала, ну, завелася, і вже ми проводили розвідку, де ми можемо, що ми можемо, який населений пункт можемо зачистити, куди зайти, де противник, як його можна знищити. Взаємодія з сусідніми підрозділами або просто з цим місцевим населенням. І ми
Як вони вас зустрічали? Що вони вам розповідали?
багато чого, зараз все це не згадаєш, вони теж...
Ну, щось можна згадати.
Ну, в основному це розповідали, як вони знищували противника.
Як?
Да. Е, ну як, я кажу, от, стояли на блокпостах, бачать, їде техніка колона. І все, що у них є, вони там...
А що в них було? Ну, їде техніка. Наприклад, у них навіть є автомати, які там вони десь в військкоматі отримали в Т Ц К.
Да, автомати, мухи, різного роду ер пе ге десь у них вже на той час було. Це, можливо, приїжджала машина з боєприпасами, щось привозила. Е, якісь протитанкові засоби мінімальні, потім протитанкові міни. Да, тобто все, що вони могли, перекопати поле, вони вже йожики, колючки оці, да, проти автомобільної техніки вже були на дорогах закинуті. І люди чекали, стріляли звідусіль, звідки могли, відстрілювались і по е, там, тим даним, які вони отримали від противника, що він був настільки наляканий, нажаканий, що він не міг е, правильно управляти своїм цим військом.
Ну, ми зараз говоримо про абсолютно цивільне населення, про маленький населений пункт.
Так.
Це не професійні військові, не кадрові військові, які вчилися, які знають, як, як впоратися зі зброєю і з технікою. І ми говоримо зараз про сто тридцять одиниць, більше ніж сто тридцять одиниць ворожої техніки.
Так. Навіть цей е, панцир е, П П О російське, е, уже вони також там знищили були у полях. І вони вже на трактор і потягнули на розборку десь. Е, привозили два ес один одну, там сім одиниць Д тридцять, ну і інша там техніка.
Ви розказуєте історії, які надихають. Але, ну, це одинадцятий рік війни. Для вас особисто це ви одинадцять років уже безпосередньо берете участь у війні.
Ну, одинадцятий.
одинадцятий, так.
Ну, буде. Ну, можна сказати, десять.
десять років.
Так.
Як вдається підтримувати в собі оцей морально-бойовий дух і не відчувати втому? Чи час від часу ви відчуваєте і як ви її долаєте?
Е, да, були випадки, особливо через перших півроку от повномасштабної війни, е, вже відчувалося, що е, ну, втомлюємося, да? Але все одно, ну, немає іншого варіанту. Потрібно, це твоя робота, ти працюєш, е, шукаєш можливості, їх виконуєш. Е, та, можу сказати, от всі кажуть, да, там, що військовий е, сидить е, стільки часу на війні і не живе. Е, але я так скажу, да, я, я не бачив, е, там, не знаю, якихось Мальдів, Франції, там, ніде нікуди не їздив. Але, в принципі, мені достатньо приїхати там пару раз додому, побачити свою дружину, побачити свого сина. І тоді не виникає якось такого бажання, що я втомився чи мені чогось не вистачає.
Кілька разів на рік і цього вистачає для того, щоб далі продовжувати свою службу.
Е, ну, да, цього не вистачає, але це,
Але мінімум, який забезпечує хоч щось.
да, це надає тих сил, енергії, щоб не опускати руки і просто робити свою роботу.
Олександре, я вам дуже дякую за цю відверту бесіду. Дякую, що знайшли час. Дякую за те, що ви робите. Для того, щоб стати другом Д Ш В, відскануйте ку ар-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів Д Ш В, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська донатом. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава Д Ш В, слава Україні!